Про ракетні атаки ми бачимо таку от паузу щодо масованих масштабних ракетних атак. Але ж у Росії, безумовно, що не закінчилися ракети, вони продовжують їх виробляти. А коли ці ракетні масштабні атаки можуть відновитися, да, до чого їх можуть прив'язати росіяни? Навіть не говоримо про якісь там дати, як то 9 травня. Чи можуть вони їх прив'язати, припустимо, до того моменту, як у нас почнуть з'являтися винищувачі F-16? Адже, ну, фактично, ну, їхні терміни, вони не засекречені, тобто не сказано точного числа, так? Але, в принципі, там десь кінець весни, початок літа вже вони будуть. Тут якраз говорю про аеродромну інфраструктуру. Чи готуються вони до цього моменту, щоб атакувати саме аеродромну інфраструктуру?
Ну, вони якраз уже це роблять давно і системно, розуміючи, що у нас активна йде робота, про що, в принципі, я звертав увагу ще з 22-го року, що в першу чергу не стільки літаки, скільки логістична система, і яка і в себе включає і аеродроми. Бо аеродроми – це і обслуговування, це і злітно-посадкова смуга, а як рахують у нас ДБР, то я взагалі фахівець по злітно-посадковим смугам. Так от, для нас важливо, щоб ми надійно прикрили по повітряному відношенні наші аеродроми, щоб жоден туди літак не долетів. Звичайно, вони можуть наносити удари і ракетами, але аеродром – це не коробка з сірниками, вона достатньо велика за своєю площею, розміщенням техніки і об'єктів на цій площі, тому працювати над цим треба, працювати над цим працюють, звичайно, хотілося б значно більше, але знов-таки ж, давайте розглянемо питання. Захищати аеродроми – це все чудово, а можливо краще знищувати підприємства, на яких виробляються ці літаки, на яких обслуговуються, ремонтуються літаки, на яких підприємствах виробляється пальне для цих літаків. І все в нас тоді розкладається, знаєте, як на шахматній дошці, коли кожен знає, і кому як ходити, і куди ходити. Тоді буде значно простіше. Тому війна з ворогом це широкий маневр по твоїм обмеженим спроможностям за рахуванням того, що ти можеш наносити удари туди, куди тобі вигідно. Головне про це не розповідати ворогу і менше взагалі допускати до планування людей, які б могли б десь там сприяти витоку інформації. Тоді буде все добре.